Так як я і говорив, будемо вести в гофрі кабель новий. Це у нас буде команда на муфту через предохранитель, а це у нас силовий кабель. Теж буде йти в гофрі новий. Тому що цей вже, дивлюся, трошечки потрісканий. І він вже тут ізолювався. Походу, перетирався. Так, щойно на акумуляторі провірив ось цей контролер. Коротше, у мене не замикається контакт на, дефро, на дефрост. Раз не замикається. Дефрост у нас ось о. На дефрост не замикається. І не замикається на муфту. Ну, тобто та, та, той контакт, який мав йти на кабель, вірніше, на силову, на катушку силового реле муфти, не дає команду. Тобто, схоже на те, що тут всередині релюха навернута. Я ще не розбирав його, я тільки суто підключив провірити, но не замикається. Будемо перероблювати контролер. Ось цей контролер. Це Б У контролер, щоб удешевити все. Він у нас на двісті тридцять вольт, двісті двадцять. Ми його переробимо на дванадцять вольт. Я це вже робив, потім все покажу. Процес збірки щита керування. Це буде окремо живлення на муфту, то, а це живлення на контролер. Тобто, якщо ця буде включена, це е, запустили контролер, контролер запустився е, і дає команду на муфту. Ну, а там уже весь е, процес буде контролюватися за рахунок цього контролера. Тому що е, перепаювати, коротше, давай же ж провіряти е, оцей контролер. У мене виходить якраз оцей контакт четвертий. Нема команди на муфту. Ну, тобто релюшка всередині не замикається. Тому, е, скоріше всього, ті, хто його перероблювали, там зверху, в тій розподільчій коробці, що згоріла. Е, щас покажу.
Ось в цій платі, що згоріла, було під'єднано напряму. Тобто муфта напряму. Тобто при, мало би би включатися клавіша, тільки тоді живлення йшло на муфту, а воно чомусь за рахунок того, що тут уже все, бачите, тут і дорожок немає, тут уже все згорівше. В общем, оця релюшка несправна, вона сплавлена контактами ось тут. І це могло давати ще і на е, розрядку акумулятора. Ну, так само і вентилятор наружний теж давав розрядку акумулятора. Тобто видно, да? Йому кранти. Я вентилятор вже замовив. Тут максимум, що звідси знадобиться, тільки отакі от клемки, і то вони окислені. Ну, щось залишиться, щось не залишиться. В общем, так. Вже все майже готово. Ось труби виведені. Там я з'єднаю з шлангами. Один шланг ще, ще сьогодні має приїхати якраз. Я вже сьогодні його постараюсь на, повністю на вакуум з компресором поставити. Дренаж виведений, все скручено як було, кабельочки акуратно, все виведені. Кабель в гофрі, виведено все охайно. Корпус акуратно. Це жила буде команда на муфту. Це силовий. Ще має приїхати запобіжник спеціально для цих цілей. Ну, ось тут процес іде. Дренаж виведений. Дренаж піде зразу сюди, ось так. І тут буде закінчуватися. І буде з'єднуватися з пластиковим корпусом в дренаж. Кабель силовий піде в салон. Ну і звідти ще вийде пару кабелей, які будуть з'єднуватися з вентилятором внутрішнім, датчиками і наружним конденсатором. Тут ще буде датчик реле тисочку, реле, реле тиску. Механічно, щоб можна було вручну регулювати. Тому що ті датчики, які рідні на, на цей, ну, під сто тридцять четвертий фреон, вони таких денег коштують, що просто охренеть.